Йоу, я тільки з душу вийшов. Коротше, сьогодні будемо катати премку, новий сезон, третій. Побачимо, що дасть, якщо виграти всі 10 каток підряд. Ну, це наша ціль, звісно. Побачимо, як там буде. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, на Twitch, якщо хочете дивитися в прямому ефірі все, що відбувається на цих відосах. Не забудьте дивитися до кінця, бо в кінці буде результат цієї калібровки. Напиши в коментах, поки не додивився, скільки мені випаде ПТС. Там розброс від 0 до 20 тисяч, плюс-мінус. Можна до 25, якщо всі 10 виграти. А скільки ми виграли, побачиш в цьому відео. Гарного вам перегляду.
Баним Даст.
Я би over зіграв, якщо чесно.
Та ви що, граєте, що ви? Який нахуй овер?
<laughs>
Я би на трені польоту.
Перепасух карт.
Йдем на трен.
Ні, ви що, дерьмо єбане.
Йдем over. Думаю, треба ніхто в житті не буде грати.
Вони банять train, вони банять train зразу.
Ну, понятно, блядь.
А, понятно.
<laughs> Одноголосно навіть не змовлялись.
На трені. Ну я вообще за.
Ну давай, давай. <laughs>
То.
Ви дебіли! Єба, ви дебіли!
Я підтримав Діану.
Що ви робите на?
Я підтримав Діану, не міг не підтримати.
Але я забайтив, але я забайтив.
Ну, перший при.
Мій клеїш.
О, дивіться, у типа медалька за другий сезон.
Серйозно? Єб...
Да.
А чого йому дали, а мені ні?
А, реально. А ну-ка.
Давай спитаємо.
Ну я теле 100% мав би дати, не дохуя.
Виграйте 7 раундів, 425 XP дають. Треба 7 раундів виграти срочно. Виграємо.
Я, конечно.
А, та
А що у нас пачка?
Де?
Вінчик теж, чуєте? А, може треба один матч виграти? Вони один матч уже виграли.
А.
Напевно.
Може.
Напевно.
А може просваш?
Без вбив.
Тут є.
Вбив. Ще один, ще один. На мене стріляє. Я.
Бля, у мене.
Один лишився, один лишився.
Знав, що не треба плюс ваш.
Коннектор.
Не пікай там Максикло.
Максик лох.
Який Макс?
Я наїбав, він фул хп, просто тисячі
100 хп, каже Максик low.
Я бачив, що Максик повний.
<laughs>
Максик повний, Максик важить 40 кг.
І на 40 кілограм.
Серйозно?
50.
Може якось по-іншому будемо називати оце верх-низ?
У вас двоє.
Ні, ну. Та ні, то апдаун.
Ну я раніше чув там.
Ну да, але верх-низ звучить прикольніше, ми ж все-таки українці, правильно?
Сьогодні дан.
Справедливо.
Тоже правда.
Ззаді, main, main, main. Блядь, не main, а це up-down.
Все, я тут побіжить. А ні.
Верх-низ, верх-низ, ніяк не перевчусь з англійської.
Типа Віталь вверх-вниз з упором на низ чи як?
Отам саме найліпша позиція. Говорим там, тут, ззаді, справа, зліва, і все.
Справа в тому, що у Максика немає дому.
<laughs> Він живе з Рембою в дворі.
Є.
Боже, доїв.
Опа, робоча.
Клас. Супер.
Сквозна.
Лишпет.
Ну, я вважаю, що непогано.
<laughs>
Один з Б, буде up-down.
Верх низ, йоп твою мать.
Верх-низ?
Українською потрібно говорити.
Up-down.
Чан на Волтанік, засуджую тебе нахуй.
Ебать. Уже.
Макс.
Що?
Ти долбай, засуджуємо тебе, нахуй.
О,
Мене? За що?
Відміна Максика.
А що я сказав?
За те, що тобі Twitch зносить нахуй.
Я в
це тебе дуже крутить.
А засуджую, засуджую, я не почув вообще, що я сказав.
Та ти то сказав. <laughs> Каже, я не почув.
Як це працює?
Скумбрія!
На зелені. Да.
Мейн.
До... Ну.
У, сюди.
Why you mad, bro?
Ну, якісь дуже слабі були.
Я не побачив.
Ти затеряв.
Яке сумно.
Давайте затеряв. Будь ласка.
Ні. Блять, ти заїбав байтити.
<laughs> Я би і так вибрав керів.
<laughs>
А, понятно. О как.
Сядь за карту так, щоб лонг не бачив тебе. Ага.
Ага.
Хорошо.
О, как.
Суки.
Не так.
<laughs> Не реагує, у мене реально сенсор так.
Оцей о как, блядь, мене вже третій раз вбиває отак от.
А він реально о как.
Це був фріч.
Єбать, я не бачу його нікнейм, він просто коли тебе вбив, сказав о как.
Стіке. З креативною аватаркою.
<laughs> Дуже.
Дай дропа.
Тримай. Подивись, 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 який в мене, подивись, який в мене.
Не аватар.
Оглянь його файно прям.
Спадщина мені дісталась. Ай-яй-яй.
<laughs>
Оце краля.
Конечно. А там найсрака з двох біцепсів. Зліва від я вже кидав.
Short, short, short.
А чому ми не заходимо, блядь?
Та не кидав. Вони лохи.
Ну, нахуй.
Ти бачив?
Ну.
Вікно обходить.
Tunnel, tunnel. Tunnel low HP.
Під дверима двоє, двері двоє, двері двоє.
Двоє, двоє, двоє в тебе.
І вікно теж. Вікно на коцу.
Хорош.
Він в смок пройшов.
Макарі.
<laughs> О как. <laughs>
Хорош.
Ну, блядь, я забув, що... <laughs> Я думаю, нього щоб подивитися.
О как. Дайте дропчик.
Не можу.
І не горобчик.
Це було люто.
<laughs>
<laughs>
Ой.
Шорт уебал.
Long флешки.
Є long, є long.
Воу, вет. Что? Я. Ну, конечно, блядь, подострать просто.
Боже, ну як? Дуже кальоний на топ-міді.
Авик мид.
На пальмі 10 хп, може 20.
Можете забрать. Бокс.
Я на солнышке лежу.
Здесь двое.
День було.
Ніхуя собі. Придумали нахуй.
Добре.
Nice.
Нормально.
Я таки не вісім.
Чи буде так скоро грим?
Оп.
Даю їбало, мід фіксуй.
Даю smoke mid, фіксують.
Фіксую, як він вмирає з першої пулі зі спа.
Чуєш,
Сіті.
Вікно є.
іди con, я тобі flash дам con.
Я full blind.
Робочий, блядь.
Ти злапав?
За фаєром.
Stairs, stairs.
Джангл. Уїбал.
Файно. F2? А, добре.
All right.
Ні.
Волноваться, не волноваться.
Волноваться, когда надо целоваться.
Не.
Ні, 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 ням, ням, ням.
Гризи ногті.
Супер.
Flash, flash con даю. Але відвернувся.
Опять не поменял предмет.
А, ні, то не ти.
Хороший флеш. Дуже хороший. Але я лох.
<laughs>
Гранат.
Пусто мені.
Я просто бігаю їх вбиваю.
І звуки качають між тобою вдвох. Дам ще одну?
Там?
А чого ви всі на Б побігли? Я сказав, сіром вже буду Б грати, ви всі на Б, блядь, поперлися.
Мені пофіг.
Антич, Б. На світло пішов один.
Що не побачив тут близько. Блядь, ну це пиздець. Мене бот вбиває, я їбав.
Ай, ну а.
А мене хоча б не чутно? А,
Вроді хорош.
Ай-яй-яй, хорош.
запреточку закинув.
Не треба нічого кидати, братанчик.
Я б кидав.
Не закидай запреточку. Невже Ветель такий поганий стрімер, що кожен йому хоче запряточку закинути?
Походу.
Ні-ні-ні, то я не трогаю.
Ми, блядь, Єбать,
Давай.
Ще один донат.
вони на плюсове залетіли.
Бомба донат. Він коцаний, він
Донат прийшов, напевно.
Добре.
підгорів.
Останній? Да.
Все, це вас.
Ой, а.
З двох боків.
Там АВП дивиться, мід я не хочу.
Просто можна було дивитися на інфу. Да, вбила. Я вбив бота.
Один спину раш. Кому йти? Вона.
А тут, в штанах ще один. Може їх двоє там. В мене двоє.
Ні. Тільки ми. Разом.
Дуже low, дуже low, дуже low. Він йде до тебе, Вітер.
Вважай Б, вважай Б, вважай Б. Добре, nice.
Ой, метро.
Ой, mad, bro.
Нам треба брати. Як бачите, нам було дуже просто ці перші 5 каток. Ми виносили челів в нуліну.
А де? Не спав.
Я в секунді хотів на тап нажати.
Але.
We are the real.
Ну, є.
Вікно є, вікно. Двері вийшов.
Хорош.
Nice.
Найс, молодці.
Але чим ближче було до завершення калібровки, тим було складніше.
Боксі є.
Ну, лонг якусь флешку закинув.
Це full Б. Це full Б. Які долбйоби!
Забив.
Вони в smoke виходять просто.
Пальма. Пальма чел.
Ну, хіба б один зайшов кальоні.
Тільки впав.
А, бля.
Какатка є.
Сам чесно.
Після оцих лузів ми жорстко тільтанули, більше не грали. Я вирішив пройти калібровку сам. Наступні три катки я грав з рандомами. І результат ви зможете побачити буквально через кілька хвилин. Я вирішив зранку піти сам відіграти ті три каточки. Тому зараз подивимося, що мені випаде. Надіюсь, вони пройдуть успішно. Мінус один. Мінус. Блядь, ну ніхуя себе. Нема.
Руку.
Туда ботів. Nice.
Авік, блядь. Там лоу. Найс.
Девятка, девятка, девятка.
Флеш яма. Good job.
Батя йому дав. Бідола.
Пана тімейтом.
Хорош.
Та блядь, як я місану?
Флеш фаєром.
Сайт.
Один будет пит.
Возвращайся сюда.
Один пит будет. Все, один будет пит. Хорош. На время, на время.
Фейк.
Файний раунд. То вартує калібруватись після такого раунду.
Smoke вышел. Чик, я уверен. И по апсы, last апсы.
Апси.
Вот.
Хорош.
Лучше. Я вообще не Вот.
Що дасть, що дасть, що дасть? 109, охуєть. Ну, покажи, покажи, покажи. Йобаний в рот. Тако 3 луза 13 тисяч, та ну нахуй. Ну така. Такі катки, блядь. Я в ахуї, якщо чесно, блядь. От така калібровка вийшла. Але зараз ми підемо на мій main аккаунт і будемо проходити там. Подивимося, чи є різниця, чи проходиш в соло, чи проходиш в пачці, чи проходиш на новому аккаунті, чи проходиш на старому аккаунті, де званка вже була. Думаю, буде досить цікаво. Чо, народ, погнаємо! Коротше, я виграв <coughs> 7 каток уже. 7. Мені лишилось 3 катки виграти на мейновому аккаунті, щоб клас. Кисарьот там навалює. Надіюсь, він буде навалювати і далі. Да, ще 3 матчі. Коротше, мені ще лишилося 3 матчі, тобто я 7 матчів зіграв. Зіграв я хуйово. У мене було там 2 перемоги, 5 поразок, коротше, на самому початку. Тобто це набагато гірше, ніж на тому аккаунті. Десь сумарно там поразок 6 було точно. Єбать я дав нахуй. Да, до того я, коротше, проїбав 5 каток. Тобто в мене був рахунок 2 перемоги, 5 лузів. От потім виграв, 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 виграв. 2 проїбав суху проти читерів, і от сьогодні зранку виграв ще одну. Ну, що він там сидить? Не бомба на міду, не двоє грати. Перша катка дуже не вдалася. Думаю, то через те, що я грав всю минулу ніч. Як бачите, зіграв я не дуже, мене часто вбивали, я промазав всі свої шоти. Тож я вирішив відпочити від КС, піти поспати, але пізніше продовжу грати. Мене оцей чел виносить всю ігру, нахуй, це пізда. Хто це, блядь? 10 тисяч годин, нахуй. Нахуй я пішов, блядь, той грати, нахуй мені вірити, нахуй. Ей, то записувати, все це луз, нахуй. Віддихну, потім ще раз піду.
До відзення, ёпта.
Gonna save.
Эй, Blue! Suck my dick, suck my dick, suck my dick, bro.
Закнись, долбоёб. Закнись, пидорас.
Suck my dick, suck my dick, suck my dick. Сам ты пи***ра.
Твоя мама гандон, блядь, блядь.
No, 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 no. Your mom is best.
Закнись.
<laughs> Сука, тут турки есть.
А, это 200 фолловеров, клоуняра.
I'm low HP,
<coughs>
Oh my god. I hit my mouse on the desk of the PC. <laughs> I legit flicked so hard I fucking hit my PC, bro. Xbox still?
Yeah, I don't see. He's going CD.
What help? My highlight! Last mid very low. Double door check. Bravo, baby.
GG, guys.
G, G, G. Бля, охуєнна катка. 19 на 8, ще одна перемога. Якщо мене відкалібрує нижче, ніж на тому аккаунті, то буде сумно. Але не мало би. Я надіюсь, що це остання катка. Ми дізнаємось результат. І по тому, що я чув щойно там, де пікали мапи, я попався з якимось знову, чи то сербом, чи то турком.
One short.
Блять, ну який юм.
Don't pick. E, baš to. Nije! B čista. Market. Bravo.
І так, і так, і так. Скільки мені дасть? Чому воно зависло? Єбать, я дебіл. <laughs> Да, це кінець. Ладно, я ще можу куди вийти, то вообще супер.
Or, no. Two mid, I'm low.
Дякую, блять. Файно.
One low guy dead. Other long guy dead.
Попав, їбать. Я його б'ю.
Last box.
Може не я, ладно.
GG.
GG. Чекаємо. І так. І.
Я їбав. Ну, що я хотів? 8 чи 9 поразок. Ну, все ж 8 чи 9 поразок і мені дає 21 500. А на тому аккаунті 3 поразки, 78% перемог. І мені дає 13 з чимось. Апну я 21 тисячу, всього-навсього 19 ігор зіграв, 9 разів лузанув, 10 виграв. І дали мені 21. А на тому аккаунті я виграв 10, програв 3, дали 13. Отже, висновки які? На старому аккаунті, де я мав званку в першому сезоні і в другому сезоні, мені дали більше, тому що в другому сезоні у мене було 27 тисяч. І от я дуже погано зіграв калібровку, і в мене 21. А там я, так як новий аккаунт, зіграв дуже добре, але дали, що дали. Не забувайте про лайки, про коменти, про підписки і колокольчик поставте. Буде прикольно. <laughs> Зустрінемось.